Всім привіт! Сьогодні в огляді і в продажі Skoda Octavia, 2019 рік випуску, 1,6 дизель, 115 кінських сил. Ось в одному з найкращих кольорів. Синій перламутр, металік. Щойно пригнана. Фотографії раніше могли бачити в групі Viber. Можете заходити, дивитися, які автомобілі приїжджають, які плануються, які в дорозі. І так, Skoda Octavia в оригінальній фарбі, на легкосплавних дисках, чистий 2019 рік. От. Передня, задня парковка, кліренс один з найкращих, прямий під'їзд, дуже гарний колір. Ідуть в такі комплектації RS-ки, Octavia Sport, повноцінне запасне колесо, всі домкрат, все на місці. От, шторка, все працює. Автомобіль розмитнений, знаходиться в Вінниці. Ціна автомобіля 14 700, сертифікованого. От є підстаканник, чистенький, акуратний. Можу розказувати про шкоди дуже довго, тому що в мене вже 4 шкоди було і є. Датчик світла, дощу, круїз, шкіряне кермо. 166 тисяч оригінального пробігу. Мультимедіа сучасна, АРКР, п'ятиступінчата коробка передач. Дуже багато всього є. Навігація, датчик світла, дощу, підочки. Зараз відкрию, покажу під капотом. Нічого не милося. От. Треба помити чи не треба, напишіть. От все сухенько, чистенько їде, дуже прийомисто. От ще раз можна побачити колір, відіграє. Так, що вам ще показати? Телефонуйте, пишіть. Більше фотографій можна побачити у Вайбері.
От, пише долити AdBlue, запас 2300. Ось такий автомобіль. Двозонний клімат-контроль, бардачок, підлокітник, все на місці. Дістронік, допоміжні системи, навігація, параметри руху, запас ходу 310, середня запуск 9, щойно завів. Середній розхід пального буде десь 6 літрів. Кому сподобалось, телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня і до нових зустрічей.